В цьому ролику ми покажемо типові місця установки внутрішніх датчиків Ajax та їх спрацювання. Мене звуть Микола, ви на каналі Secur.ua. Поїхали! Перший датчик, який ми хочемо продемонструвати вам, це датчик Combi Protect. На відміну від звичайного найпопулярнішого датчика руху Motion Protect, Combi Protect в своєму складі має два датчики – інфрачервоний та мікрохвильовий. В нашому випадку ми маємо велике вікно та штори. Відповідно, якщо ми будемо використовувати звичайний Motion Protect, то ми будемо мати велику кількість хибних спрацювань, коли будуть рухатись штори. Тому тут ідеально підходить датчик Combi Protect. Він має два датчики: перший, який спрацює на рух, а другий, який спрацює на тепло. І він не буде спрацьовувати на рух наших штор. Давайте це продемонструємо. Для цього ми вже попередньо додали наш датчик до системи, ставимо нашу систему під охорону і спробуємо обережно порухати штору, щоб переконатися в тому, що спрацювання не буде. Як ви бачите, наш датчик не спрацьовує на рух штор. А тепер давайте відтворимо ситуацію, що зловмисник намагається проникнути через вікно. І подивимось, чи спрацює наш датчик. Для цього ставимо нашу систему під охорону і намагаємось вдертися в приміщення. Ну і як ви бачите, на відміну від попереднього випадку, наш датчик прекрасно спрацював. Наступний наш датчик – це датчик руху Motion Protect Curtain. В даному випадку ви бачите велике панорамне вікно, тому використання цього датчика must have, тому що він закриває собою всю цю площину. Ми вже попередньо змонтували наш датчик, додали його до нашої системи і давайте перевіримо спрацювання. Ставимо нашу систему під охорону і змоделюємо проникнення. Ну, як ви бачите, наш датчик прекрасно спрацьовує, якщо зловмисник буде рухатися з цієї сторони. Наступний наш датчик – це датчик відкриття Door Protect. Ми вже в своїх роликах показували його встановлення, але оскільки це один з найпопулярніших датчиків в системі Ajax, покажемо вам ще раз. Ми вже попередньо додали його до нашої системи і встановили. Нагадаю вам, що ми датчик встановлюємо на нерухому частину дверей. Сам магніт, в нашому випадку великий магніт, на рухому. Тепер ставимо нашу систему під охорону і відтворюємо спробу проникнення.
Ну, як ви бачите, датчик прекрасно працює в момент, коли відчиняються ці двері. Ще один датчик відкриття – це датчик Door Protect Plus. На відміну від звичайного датчика Door Protect, він має додатковий сенсор удару та акселерометр. Відповідно, якщо ці двері можуть зловмисники не тільки відкривати, але ще якось демонтувати або вдаряти по них, то цей датчик відреагує. Давайте ж це продемонструємо. Для цього ставимо нашу систему під охорону і намагаємося відтворити удар по цих дверях, щоб спрацював сенсор удару. Як ви бачите, датчик реагує на удар по цих дверях. Ну що ж, друзі, тепер давайте подивимось на роботу двох найпопулярніших датчиків руху. Це датчик Motion Protect та датчик з фотофіксації Motion Cam. В нашому випадку розширена версія з фото по запиту. Ми вже їх попередньо встановили в нашому коридорі по ймовірному шляху наших зловмисників. Давайте ж продемонструємо їхню роботу. Для цього ми їх попередньо додали до нашої системи, переходимо на керування, ставимо нашу систему під охорону і починаємо рухатися по шляху ймовірних зловмисників. З правої сторони зверху у нас датчик Motion Protect. Ми зараз почнемо рухатися, і він повинен спрацювати. Так, з доволі далекої дистанції. Рухаємось далі. Зліва зверху у нас датчик Motion Cam Pad. І ми бачимо, що теж він фіксує рух. Можемо перейти, зачекати декілька секунд. Ми бачимо, що прийшла перша фотографія, переходимо. І можемо з вами побачити наших зловмисників, які рухались по цьому шляху. Ну що ж, друзі, ми з вами сьогодні подивилися на типову установку внутрішніх датчиків Ajax та як вони спрацьовують. Сподіваємося, що ця інформація буде для вас корисною і ви зможете скористатися з нею для посилення свого захисту. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!